Малята, сьогодні у нас у гостях казковий герой. Гадаю, що ви зрадієте, коли побачите його. Хто ж він такий? Так, Колобок! Наш веселий Колобок сьогодні завітав до нас не випадково. Дізнався Колобок, що малята весело граються та корисного навчаються. І вирішив Колобок погратися разом із вами. Давайте розповімо Колобкові, які геометричні фігури ми вже знаємо. Малята, подивіться навкруги. Навколо нас багато предметів. Давайте спочатку пригадаємо, на які фігури схожі ці предмети. Що це? Так, круг. Фігура, яка не має кутів, це круг. Колесо, годинник, тарілка, печиво схожі на круг. А це що? Так, квадрат. Фігура, яка має кути. Це квадрат. Дорожній знак, хустка, печиво, шахова дошка схожі на квадрат. Малята, а вам цікаво дізнатися, на які фігури схожі інші предмети? Тоді слухайте. Ось які фігури у мене є. Малята, що це за фігура? Так, круг. А пам'ятаєте, як ми обводили пальцем? Ось так. Малята, подивіться. Я цей круг покладу на долоню, а другою накрию. Що ви бачите? Ви бачите, що фігура заховалась між двома долонями. Така фігура називається плоска. Вона лежить на площині, я її просто накрила. А називається вона як? Так, круг. Малята, погляньте, це теж геометрична фігура. Тільки вона не плоска. А гляньте яка. Якщо я накрию фігуру долонею, долоні з'єднаються разом? Ні. Я не можу з'єднати дві долоні. Чому так? А зараз розкажу. Тому що ця фігура має об'єм.
Вона об'ємна. Якщо порівняти дві фігури, то це круг, а це куля. Повторіть. Куля. Куля – об'ємна фігура. Кулю також можна обвести, але не пальцем, а всією долонею. Куля кругла, її можна легко гладити. Чим схожі ці фігури? Вони круглі. А чим відрізняються? Круг плоский, а куля об'ємна. Малята, подивіться, куля може котитися в різні сторони. Вправо, вліво, вправо, вліво. Ось так. А чому куля може котитися? Бо немає кутів. А це що за фігура? Так, квадрат. Я покладу квадрат на долоню, другою накрию. Знову зовсім не видно. Отже, квадрат – плоска фігура. А ось інша фігура. Подивіться, яка вона цікава. Якщо до основи фігури прикладу квадрат, ми побачимо, що кожна сторона цієї фігури є квадратом. Це куб. Повторіть, як називається ця фігура. Куб. Я покладу куб на долоню, другою накрию. Я можу з'єднати дві долоні? Ні. Тому що ця фігура має об'єм. Куб можна обвести, але не пальцем, а всією долонею. Куб має кути та реберця. Тож долонею можна провести по одній стороні, потім по іншій. А чим схожі ці фігури? Обидві квадратні, мають кути.
А чим відрізняються? Квадрат плоский, а куб об'ємний. Малята, а куб може так само рухатись, як куля? Ні. Куб можна пересувати на одній стороні або перекидати. А чому куб можна пересувати та перекидати? Так, тому що у куба є кути, є сторони. Малята, ми ознайомились з кулею та кубом. Які це фігури? Плоскі чи об'ємні? Так, об'ємні. А на яку плоску фігуру схожа сторона куба? Так, на квадрат. У куба також є кути. Кожна сторона є квадратом. А на яку плоску фігуру схожа куля? Так, на круг. У неї також немає кутів. Наш колобок – веселий витівник. Надумав він завітати на день народження до свого друга зайчика-побігайчика. Але хіба можна йти у гості без подарунка? Отже, колобок взяв із собою коробку із подарунком для іменинника. На яку фігуру схожий наш рум'яний колобок? На куб чи кулю? Так, на кулю. А коробка подарунок? Так, на куб. Малята, а тепер пограємо в гру, яка називається «Куля чи куб». Я буду показувати предмет, а ви називати, на яку фігуру він схожий. М'яч, куля, коробка з подарунком, куб, капуста, куля, акваріум, куб, клубок ниток, куля, кубик, куб, кавун, куля, тумбочка, куб, апельсин, куля. Отже, м'яч, капуста, клубок, кавун.
Апельсин схожі на кулю. Тумбочка, коробка, акваріум, кубик схожі на куб. Молодці, малята, все правильно назвали. Колобок дуже радий, малята, що побував у нас у гостях. Але він трохи стомився, та й час йому повертатися до бабусі й дідуся. А ви, малята, запам'ятайте, плоскі фігури – це квадрат і круг, а куб і куля – об'ємні фігури. А вам завдання. Знайдіть дома схожі предмети на куб та кулю. До нових зустрічей, малята!